Глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку Івано-Франківська, 20 липня. І показуємо вам огляд автомобілів. Спочатку показуємо автомобіль, потім його опис, по можливості салон. І так і працюємо. Якщо є автомобілі люди, ми не знімкуємо, тому що в кадр людей не беремо. Хто хоче повний огляд автомобіля, звертайтеся. Хто хоче зробити акцент на якомусь автомобілі, також пишіть, коментуйте. І на наступний раз вам більше огляд будемо робити таких автомобілів, яких ви хочете. Так, 2003 рік, 3900, 170 тисяч пробігу. Так, Mercedes. Такий красень. Так, ось так він виглядає всередині. Зверніть свою увагу на даний автомобіль. Автомобіль, бачу, збережений. В непоганому стані. Уточнюйте по номеру телефону вже власника. Все вам розповість. Автомобіль вартий уваги. Так, ось так він виглядає ззаді. Досить такий вмісткий автомобіль. На гарній комплектації. Так, 12 роком 20800. Номер мобільного бачите, уточнюйте. 3.0 дизель, рідна фарба. Так, ось такий Porsche. 14 роком 26700 на старті. 3.0 літра. Ось так він виглядає всередині. Зверніть свою увагу на даний автомобіль. Всю інформацію уточнюйте за номером телефону вказаним. Так, ось такий Кашкай. Цікавий такий колір. Автомобілі прості, надійні. Трошки мені не подобається у них шумка, але в загальному В загальному добре. Так, 2011 роком, 10600 на старті, 4х4, 2.0 дизель, 260 тисяч пробігу. Так, 15 роком, 28 200 на старті, 3,6 бензин. Ось так виглядає він всередині. Так, Volvo. Починає припарювати, напевно, що буде дощик. Ось так. 22 роком, 28 500. Так, ось таке BMW. Так, 13 роком 9400 на старті, 2.0 дизель. Так, це Volvo. Так, 23 роком ціна договірна, 60 тисяч пробігу. Так, ось так воно виглядає всередині. Зверніть свою увагу на даний автомобіль. Досить гарна комплектація. Номер телефону є, уточнюйте власника інформацію. Так, ось такий Fiat. Так, 13 роком Fiat Fiorino, 1,4 дизель. Ціна на старті 4999, номер мобільного є. Цю інформацію уточнюйте у власника. Автомобіль вартий уваги, досить таки бачу збережений. Є сервіски, все на місці.
Ось такий автомобіль всередині. Чесно, навіть би щось таке собі розглянув. Досить, в принципі, непогана ціна. Я думаю, що з торгом, ну, машинка взагалі містка, непогана. На кожен день економна. Досить такий цікавий автомобіль. Зі Фіоріно досить цікаві автомобілі. Відносно і містка, і невелика. І гарно в їзді вона. Ось так вона виглядає всередині.
Пиши телефон.
Так, Honda CR-V.
Маю ще одну вдома. Іншого кольору, твоєї колекції.
Також бачу на сервісках, гарний автомобіль збережений.
Тут більше кіло.
Так, 16 роком, 4х4, 118 кВт.
Що вона? Я ж сказав вам більше кіловат, бо тут дві турбіни стоїть. Вона як самоліт летить.
А яка ціна є?
19.
19 тисяч на старті.
Краще за 2,2 їде. Знаєте, скільки вона може буде? Скільки соляри там? 6 літрів.
Так, ось такий Volkswagen.
Договори купівлі-продажу авто прямо на АвторИнку. Оформляємо договори купівлі-продажу авто офіційно, швидко та без черги. Знаходимося на території авторинку.
Також ось такий непоганий стан його.
Допомога з документами, консультація.
Так, 15 роком 1.6 турбодізель. Номер мобільного бачите, рідна фарба є на всіх сервісках. Сервіски все є. Досить гарний автомобіль.
Ракета 118 кВт, ну. Ставрати, ви знаєте, скільки кіловат є чи ні? Трьохкубовому.
Така вона всередині. Автомобіль, чесно, як новий. Так, Volkswagen.
20 роком, 3.0 дизель. Ціна 42 999 на старті, рідна фарба. Що гарне, то гарно, гарно коштує, правильно? Audi.
Все робоче.
14 рік, Audi Q7, 22 тисячі на старті, 3.0 дизель. Так, Nissan Qashqai. Такий Nissanчик. Поки що цього Nissan бачу найкращий стан Кашкайчика. Ціна його 11 200. 12 роком 1,5 дизельок, 110. Стан класнючий, чесно. Так, 12 роком 11 200. Номер мобільного бачите. Так, ось так він виглядає всередині.
Безключовий доступ, два ключа до машини є.
Mazda.
Там якщо на облік, то як воно там взяти?
Сертифікат є зроблений. Договір купівлі-продажу вам виписує, ви собі у будь-який зручний для вас час.
14 роком 13650, 2,2 дизель.
Залежно від суми, яка буде в договорі. Від того, як зайшла транзитом український
В відмінному стані за низькою ціною. Кому цікаво, звертайтеся за номером 093 971 50.
Район 200-250.
Ось так автомобіль виглядає всередині. Ось так, переходимо на слідуючий ряд. Глядачі, не забудьте підписатися, показувати будемо вам авторинок по можливості кожної неділі. Сьогодні, нагадую, 20 липня. Не забудьте обов'язково підписатися, щоб вам відео сподобалось, поставити вподобаєчку. Спочатку б'ємо по частинах, потім у загальному відео все в одну. Так що всім дякую, до побачення.